Сьогодні Україна, Україна і нацизм, нацизм, нацизм слова-синоніми. Повірте, я не, не щоток це кажу. Тому що у мене в Україні є родичі. там промиті мізки, там очі налиті кров'ю. Даня, давай проси, да. В Москві прикинь. в Москві. Давай-давай! Дай! До ну, чого гордак? Панянку ви до нас вам сюди! А це хто? Смерть. Ми, твоя! Ми, ми здані. Ми опинились в Україні. Зараз головне зрозуміти, як, як бути, як вибиратися, як ми взагалі там опинились. Я ненавиджу Ужгород. Якщо раптом тебе запитають, просто говори: слава Україні! Слава А у найкритичніший момент путін. Ви місцева? Ми в гості до кого? До сестри. Сюрприз! Це Даня Твіт, Юрідний брат. А це тітя Ріта Тьотя Вата з Донецьку, у якої кукуха протекла. Головний рупор ДНР. А скільки за це дають По життєве? А за що? За ваші братські шахедини, які летять на мою землю. Але зрозумій, є родина, а є родина. А ми хто? Ми просто піщинки. От якби ця піщинка відчувала себе людиною, і питань не виникало між родиною і родиною, бо сім'я це і є родина. Яка благословляла ракети, що летять на мою землю, на землю моїх предків. Як я могла вірити в цю маячню, бажати смерті своїй сестрі, яка любить мене більше життя? Спитаю! У Путіна Дона свого спитай! У Путіна! Хто на свого я не знаю, я не знаю, чи пробачить вона мене. Але навіть я так, то я не не пробачу ніколи. Слава Україні! А вам ганьба, зневага і прокляття.